Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І сьогодні я розповім вам свою думку про настільну гру «КІТ У КОРОБЦІ», яку нам на огляд в далеку Данію прислало видавництво Fun Game Shop, за що їм дякую. Але перед тим, як перейдемо до вражень, будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є загучною, чи мене добре чути. А я тим часом перейду до подяки нашим захисникам та захисницям. Отже, я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час боронять нашу неньку Україну в війні з Росією, особливо зараз думками я, як і вся більшість моєї сім'ї, вся, напевно, з Авдіївкою зараз ми дуже переживаємо за хлопців та дівчат, які там є. Хлопців, звичайно, там більше. Але тим не менше, також я хочу подякувати усім волонтерам, які зараз роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням і зробити все, що в їхніх силах, аби убезпечити та врятувати життя наших захисників та захисниць. Тому я закликаю вас підтримувати волонтерські збори, особливо, якщо ви знаєте, що хтось збирає зараз на Авдіївський напрямок, то допомагати їм, адже їм дуже сильно потрібна наша підтримка. І пам'ятайте, будь ласка, що без них не буде нас, тому це наш святий обов'язок зараз підтримувати всім, чим можемо, наших волонтерів та захисників. Я досі чекаю, щоб ви мені написали, чи мене добре чути, щоб перейти до огляду. І також хочу нагадати, що у нас далі триває збір на пташки, тому якщо ви маєте змогу, то підтримайте його також. Але зараз первинно це Авдіївка. <clears throat> Також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал через сервіс Донателло. Це є Камон Роуч та Ольга Дроща. Вони є в пледжі Дракон бо володіє. Андрій Ж. У своєму особистому пледжі Андрія Ж. Дякую. Також наші чудові гіки. Це є Санно 33, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards та Пупермен. І неймовірні гравці, без яких життя було би дуже сумним. Я дуже дякую, що ви всі є і що ви спілкуєтеся з нами в нашому чаті для патреонів. Також хочу подякувати початківцям, які також нас підтримують фінансово через сервіс Донателло.
І хочу закликати вас, якщо ви маєте фінансову змогу, то підтримуйте канал також. Ось трошки фоток. Ну, вони наші такі стандартні фотографії з пташок, які збираємо ми з друзями. Ну, друзі збирають, а я збираю гроші на це все. Тому підтримайте, адже тільки разом ми можемо подолати ворога і наблизити нашу перемогу. І перейдімо до самої гри. Отже, «КІТ У КОРОБЦІ» – це карткова настільна гра, розроблена автором, я спробую прочитати правильно, я перепрошую, якщо я неправильно, Менукі Юкоучі. Я 100% неправильно прочитав, ну, але вже вибачайте. І розрахована ця гра від 2 до 5 гравців, середня тривалість партії, як вказано на коробці, 20-50 хвилин, а вік вказаний на коробці 10+. І що цікаво, тому що вік вказаний на сайті Board Game Geek є 13+, хоча ком'юніті каже, що 10+ можна грати. <clears throat> От, ну, таке. Отже, зіграли ми його на двох та на трьох. І, в принципі, можемо порівняти та сказати. Перше, давайте почнемо так, як любить Андрій. Перше, це про механіку. Дуже поверхнево і дуже бігцем. Отже, у вас є карточки. Карточки є такі. Зараз нема. Добре. Ця фотка чомусь не провантажилась. Отже, карточки ми маємо. Я тоді зараз себе дам наповну. Карточки ми маємо номіналом від 1 до 9. Гра масштабується під певну кількість гравців, певну кількість карточок, певний номінал. Він і вказаний зверху на карті. І, як бачите, картки не мають масті. А все тому, що під час цієї гри, під час партії в цю гру, масть будете ви задавати самостійно, кладучи картку на одну з чотирьох сторін біля свого планшету гравця, який є двошаровим, як ви бачите. І <clears throat> таким чином, задаючи масть, ви будете змушувати інших гравців викладати ті картки, які є необхідні саме вам. І, мабуть, це те, що робить цю гру доволі привабливою, якщо так можна сказати, що гра приваблива. Отже, Викладаючи ті картки, ви зобов'язуєте гравців грати картки. І тут починається у вас така гра на вгадай, яка картка, або там додумайся, яка картка в гравця є і яку ти маєш йому зараз зарізати, щоб самому собі заробити якомога більше балів. Базово, ну, мабуть, варто сказати, що гра є на взятки, тобто більша карта б'є картку меншого номіналу, ще грає роль масть. Та й, мабуть, усе, що би я хотів сказати про механіку. І перейдемо до оформлення. Оформлення бомбове, просто неймовірно, особливо оці акрилові жетони, які є у нас 5 видів різних кольорів, які, власне, ви будете викладати на поле, коли будете грати картку. Тобто, коли ви граєте картку певного номіналу і певної масті, ви повинні на полі мати вільне місце під них. Це, до речі, поле є теж двохшаровим. Знов себе дам наповну. І тут ви вставляєте, власне, такі карточки з циферками. Карточки є, до речі, двохсторонні, різної складності. І коли ви граєте картку певної масті, певного номіналу, це місце, я не знаю, як українською ячейка, я перепрошую, напишіть мені, як буде ячейка, має бути вільна, бо туди ви будете класти свій жетон. Коли місце зайняте, відповідно, ви карту того номіналу не можете грати. І того кольору того номіналу ви не можете грати, але ви шукаєте інших кольорів, і тоді ви переходите до козирів. І тут доволі цікава механіка, вся змішана. Тому так, але я трошки відділився від клітинка, ділянка, зона. Дякую, Андрію. Оформлення бомба. Якість бомба. <clears throat> Органайзер прикольний, але про нього я розкажу в враженнях. І не знаю, мабуть, давайте я перейду до думок про цю гру, до своїх вражень. Отже, як я вже казав на початку, зіграли ми її спочатку з Маринкою вдвох, потім ми зіграли на трьох гравців. І особисто я якоїсь сильно критичної різниці не відчув при грі вдвох в трьох. Гра дуже гарно масштабується. Мені подобається, коли гра масштабується, а не масштабується правильно, а не масштабується костелями, як деякі ігри. І тут, власне, масштабування, на мою думку, доволі хороше. Воно, не знаю, мені чомусь відчувається, що його математично прораховували.
І це круто, насправді, тому що гра не від масштабування, вона взагалі не міняється, ну, на мою думку. Звичайно, що партія, на мою думку, стає коротшою, тому що варіативність у вас падає дуже сильно, тому що коли всі гравці виставляють свої ці акрилові жетони на оці поля, у вас місця залишається дуже мало. Але також вам трошки легше, як на мою думку, буде прорахувати, які ж карточки залишилися у гравців на руках. Тому що, наприклад, при грі у трьох на трьох гравців ви будете мати 30 карточок, які ви по 10 роздаєте кожному гравцеві. Відповідно, плюс-мінус ви бачите, що є у вас на руках, що виходить під час гри, і можете прорахувати, що залишилось у гравців на руках. При грі удвох цей момент трошки нівелюється, адже ви тоді роздаєте 25 карток, ви роздаєте по 10 карток, 5 карток залишаються осторонь, 3 з них ви берете і вони вам показують, які клітинки закриті на цьому, власне, полі цифрок. Я перепрошую, я точно дуже негарно говорю, але поле дослідження воно називається отак. От, і у вас залишаються дві картки в закриту, і ви думаєте, типу, які ж залишилися там. По відчуттях на двох і на трьох. Дуже гарно грається, що так, що так. І як ком'юніті пише, що вона найкраще грається на чотирьох. Можливо, але я просто собі уявляю, наскільки на чотирьох тісно стає грати. Тому що нам на трьох було так доволі в притирочку, то на чотирьох, певно, взагалі капець. От. І на двох, мені здається, вона така, власне, більш стає виваженою, продуманою, бо на трьох ти дійсно маєш просто встигнути забрати хоч щось, щоб не лишитися потім в дулях. Також, що я забув сказати, що на грі від трьох гравців, тобто 3, 4, 5, ви будете робити ставки на планшетах гравців на те, скільки взяток ви візьмете. І от тут я скажу непритаманну для мене річ. Добре, окей, притаманно, тому що я не порівнюю, я просто... Ця штука з взятками мені трішки нагадала лист та ліс. Тобто, де ти маєш взяти певну кількість взяток. Ну, в даному випадку ти сам визначаєш, скільки тобі взяти, та? А в лисі та лісі в тебе є таблицею зобов'язано Скільки ти маєш взяти, щоб отримати певну кількість переможних балів. І тут, що мені подобається в цій грі, що тут mind game, він є насправді в декількох площинах. Один mind game перший – це як зіграти картки, щоб взяти взятки. Другий mind game – це як зіграти картки, щоб викласти на полі дослідження жетони. Давайте я дам себе наповну, бо викласти свої акрилові жетони так, щоб залишити місце під наступні ходи, і ти починаєш прораховувати і думати, ага, у мене, наприклад, там є 3 шестірки, 2 п'ятірки, 3 четвірки і там решту двійки одиниці. Та? І ти такий, ага, значить п'ятірками я 100% буду брати щось, а іншими картами, типу, мені треба буде віддавати щось. Відповідно, я маю зараз походити отак, так, так, щоб взяти взятки і, відповідно, виставити ось тут. І Mind Game насправді починається дуже гарно. Що я зауважив, ну, принаймні, те, скільки ми разів грали, що не було якогось такого дуже сильного даунтайму у нас. Тобто, кожен гравець ходив доволі швидко, довго не думав, і не було якихось провисань у грі. І це, мабуть, прикольно, тому що ну, ми всі не любимо даунтайми, та? От. Ще цікаво буде зіграти на чотирьох. То вже, я думаю, що через тиждень-два ми зможемо її зіграти. І тоді відчути, наскільки там тісно, ну, я просто тільки собі можу уявити. От. І загалом, мабуть, усе. Маринки сьогодні, як ви бачите, нема. Але я попрошу, щоб вона своє враження написала в коментах до цього відео, тому що гра, ну, заслуговує те, щоб ви почули її думки. Я не знаю, правда, чи вона буде сильно відрізнятися від моєї. Але мені цікаво, тому що ми не мали змоги обговорити свої думки про цю гру. Але загалом я втішений, що вона українською є, тому що де там моя англійська англомовна версія десь лежить. А, ось. А, вже пилюкою припала, бо часу нема. От, і реально круто, що вона заговорила українською, тому Fun Game Shop молодці. Ну і молодці, що заслали нам в далеку Данію цю гру на огляд, тому що це круто. Я не маю що сказати. Загалом гра залишила дуже позитивні враження, дуже приємна. <clears throat> Філлер, ну, наші партії тривали, гра триває стільки раундів, щоб кожен гравець став першим гравцем у раунді. Тобто, відповідно, два гравці — це буде два раунди, три гравці — це буде три раунди. І це дуже швидко, як на мене. Ми реально дуже-дуже швидко зіграли і, ну, чесно, дуже приємна гра. Тому я можу її з чистим сумлінням порекомендувати вам в колекцію, якщо ви любите ігри, де відносно проста механіка, але де треба реально дуже гарно подумати під час партії. Ой, я перепрошую. Я вам ще покажу ці прекрасні акрилові жетони, вони просто неймовірні. І що приємно, гра місце займає небагато. Це вже такий маленький цей плюсик, але він є. І переходимо до ваших коментарів. Отже, всім привіт. Андрій відбивається за всіх Андріїв, бо сьогодні Андрії прогулюють. Так, Андрій, такі красиві різнокольорові кубики, щось виглядає на Саграду, схоже чисто візуально по кубиках, звісно, що ігри не можна порівнювати. Ну, це не кубики, це, власне, акрилові жетони, які ти будеш викладати в ті клітинки. Давай домовимося так. Так, це вже відповів. І Андрій пише, що це зараз в магазинах делюкс-версія, бо за таку гру 1200 трішки якось дороговато. Мені здається, що ми вже колись десь це обговорювали, десь у нас в гутірках чи де, що я за англомовну версію заплатив трохи більше, ніж 1200 гривень. І я вважаю, що так, що тут... Що я ще забув про враження сказати, я перепрошую, я швиденько повернуся. Органайзер. Як ви бачите, зараз я заберу Андрієва коментар. Ось такий орг. Тут ще є такі чорні котики. Десь отак. Які ви будете класти, якщо ви граєте певною кількістю гравців. Це є на двох точно і, здається, на чотирьох. Зараз я подивлюсь в правилах. Та, на чотирьох гравців вам потрібні будуть ті чорні котики. Ну, це таке. Це вони просто будуть займати місця тих цифр, яких у вас немає на руках. І є от місця під ці жетони акрилові. Круто, гарно. Є отака, це не поролон, це, я не знаю, як це називається. Отакий матеріал, де ви накриваєте, і у вас ці жетони не вилітають. Шикарнючо, просто неймовірно класно. Але складати ті жетони назад, особисто для мене, це трохи мука. Тому, якщо ви будете часто грати, раджу подумати над тим, щоб переробити трішки органайзер. Ну, це, мабуть, єдиний мінус, який я знайшов в цій грі.
Тому так. В принципі, правила написані непогано, тому що Маринка їх прочитала доволі швидко, і ми швидко почали грати. Тому таке. І Андрій питає, і тепер дві копії гри. Та, дві копії гри. <laughs> Ніц не поробиш. Марк пише, хочу собі подушку від лордів, це про даунтайми. Подушка бомбічна, дуже гарно набита, просто космос. От, тому, так. Маринка пише, я пізно прийшла, Ростик згадував про вкладку у коробці, щоб не літали жетони. Якраз щойно показав. Андрій пише, таких акрилових жетонів явно не вистачає в продукції Кведлінбурга. Ну, як це не вистачає? Їх вистачає, просто їх треба купити <laughs> окремо за ціну гри. А до доповнення, до речі, дешевше трошки, ніж ціна базової гри. І, власне, Маринка пише, що їх продають окремо, щоб зробити ще раз як за гру. Ну, але от Маринка, от в нас є ці жетони акрилові до Пройдисвітів. От чи ти жалієш, що ми їх маємо? І Маринка пише, ой, Андрій пише, перепрошую, ахаха, це точно, кота можна взяти тільки за жетони. Ні, насправді тут дуже багато гри. Тобто, от як... Ну, перше. В першу чергу мені цю гру, я не знаю чому, продала коробка. І ще я побачив, що цього року повинна вийти Colossal Cat in the Box. Це якась, я так розумію, нова версія буде. Що в ній зміненого, я ще не дивився і навряд чи нам щось скажуть. Але бачу, що вже поле дослідження інше. Отже, в першу чергу продала коробка. В другу чергу однозначно жетони. І в третю чергу це, власне, присутність дуже-дуже гарної і злагодженої механіки, яка грається неймовірно круто. Ну, чесно, дуже-дуже приємні лишила гра після смак дуже приємний, і в неї хочеться грати ще. Тобто це мало яка гра. Добре, не мало яка гра. Я от зараз думаю, у нас, в принципі, ще ми з Маринкою не пам'ятаю, що ми грали якусь гру, яку ми не хотіли грати більше, ну, крім Катану з доповненнями. І я грав Лорди Хелоса. Добре, я просто не пам'ятаю. Але гра дуже приємна. <clears throat> І Маринка пише, що вона задоволена тим, що в нас є ті жетони. І жетони такі приємні в руках 100%. І Андрій пише, що можна цю гру дарувати всім, хто має чорного кота чи кицьку. Я думаю, що так. Так, Ростик, я так побіжу гру купувати. Минулого разу так по старшій бої купив під час стріму. Андрію, чесно, дуже класна гра. Просто мега класна гра. Єдине, що я побачив, що її треба вдягати в протектори.
І, в принципі, по боках місце є, і по горі теж, тому, можливо, в протекторах влізе. Але якщо ви вдягнете в протектори, тоді оці планшети гравців, я думаю, що треба буде зберігати десь окремо. Ну, треба пробувати. Точно треба зберігати окремо, тому що тоді не закриється гарна коробка. Так, і Андрій, ще минулого разу жах Аркхема треба зав'язувати зі стрімами Ростик. <laughs> 100% треба. І Маринка пише, до речі, гра має бути математично гарно прорахована, на мою думку. О, бачиш, Маринка, ти повторюєш мої слова, не дивно, що ми є сім'я. Та гра, ну, на мою думку, її дійсно гарно прорахували, тому що це масштабування. Ну, це виглядає так на перший погляд. Та що там просто, там додав карточки, там відняв карточки. Насправді ні, тому що, щоб замасштабувати гру під кількість гравців, це треба... Ну, хтось складає математичну модель, а хтось просто бере умовно рубанком, сідає грати на одну кількість гравців, сідає грати на другу кількість гравців, і всі, типу, всі, як це? Всі недоліки себе проявляють, і гра виходить чудово, коли дуже гарно відтестували її. Тобто це гра на взятки, в яких ти виграєш жетони, які треба викладати на вільні клітинки. Ні. Жетони ти зразу маєш в себе. Вони зразу є твої всі. Там насправді є цікава механіка з жетонами, але я її людською мовою не поясню. Зараз закінчу з Андрієм. І ви маєте карточки, ви маєте жетони, ви граєте картку, кладете жетон на те місце, картку якої масті і номіналу ви зіграли. Таким чином, більше ніхто в цій грі, в цьому раунді не зможе зіграти цей номінал і цю масть, тому що вона вже зайнята, все. І ви відрізаєте собі таким чином можливості. Тому кажу, майндгейму тут дуже багато. Тому якщо хтось любить гарні, прості, але глибокі ігри, я дуже раджу до неї переглянути. Отже, Big Sound питає, як гра англійською називається Cat in the Box. До речі, я їх не порівнював ще. Ой, вибачте. Поїхало. Все поїхало. Класний технічний збій. Ти-ди-дин. Стій, не рухайся. Цікаво. В англійській версії, мені здається, трошки більш насичені кольори на коробці. Але тут таке може через плівку здаватися. Окей. Камера, не піднімайся.
В принципі, я закінчу. Якщо маєте питання, то, будь ласка, пишіть. Нагадую, що в описі до цього відео є усі необхідні, ну, в даному випадку стріму. Якщо будете дивитися в записі, то є всі необхідні посилання. Ви можете перейти подивитися. Там є посилання на наш чат Гутірки. Там є посилання на банку на пташки, де ми збираємо гроші. Там є посилання на Донателло, якщо ви маєте бажання підтримати фінансово канал. І там є посилання на сторінку гри на BGG, там є посилання на сторінку гри на сайті видавця. І купа всього цікавого. Тому йдіть в опис і дивіться. І Андрій запитує, чи англійська версія ще в плівці. Ну, звичайно, я ж зі Львова. Тож, як може бути інакше? <laughs> Багато ігор в плівці ще лежить і чекаю свого часу, коли вони з неї вийдуть. От. Але то таке. Я, якщо Маринка нас чує, то я нагадую, що я хочу попросити тебе написати свій відгук в коментарях до цього відео, яке буде, коли я закінчу стрім. Не в чатику, а саме в коментарях, щоб люди могли прочитати і подумати, чи згодні вони з тобою, чи ні, якщо грали. До речі, якщо ви грали, напишіть, будь ласка, свою думку, мені цікаво. Тому що, ну, мене гра приємно здивувала. Вона, ну, я очікував, що вона буде класна, але що вона буде приємна, то <laughs> теж негарно звучить. Але, коротше, гра варта уваги. Якщо ви думаєте, чи брати, то підіть в магазин, в клуб. Там має бути, ну, маю надію, що має бути відкрита коробка, ви зможете в неї пограти і скласти своє враження. І не забудьте, будь ласка, в коментарях написати своє враження про цю гру. Я бачу, що питань більше немає, тому я всім дуже дякую за увагу. Будь ласка, допомагайте нашим воїнам і з волонтерам, які їм допомагають. Якщо ви волонтер, то ви супермолодець, якщо ви воїн, то ви там в 1000 разів ще більше молодець. І думками зараз, я думаю, що ми всі повинні бути з Авдіївкою. І маю надію, що якомога більше хлопців зможе вийти звідти цілими та неушкодженими. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей.